Нещодавно моя дочка вийшла заміж. Весілля ми поки не робили, молоді просто розписалися і стали жити в будинку, який я збудувала за заробітчанські гроші. Лесі вже двадцять дев'ять років, тож я вже давно молила Бога, щоб дав їй добру долю. Я ж практично заради неї тут і працюю, і внуків вже дуже хочу. Мені прадіти, але щось не виходить. Тому що зять мені не подобається, і його мама теж. Але дочка мене не послухала, вийшла заміж і тепер зробила нас з Ярославою свахами. Я зараз в Італії на заробітках і поїхала я туди ще п'ятнадцять років тому, якраз через те, що зачепили мене дуже слова цієї Ярослави. Єдину доньку я залишила ще підлітком на свою маму, бо жили ми дуже бідно, а далі продовжувати вже так сил не було. Останньою краплею стало те, що нас запросили до сусідів на весілля. І там я випадково почула, як Ярослава, найбільша пліткарка в селі, голосно обговорювала те, як я прийшла одягнена. Так, сукня на мені була не нова, але хіба ж це головне? Я вважала, що важливо прийти і уважити людей, розділити з ними їхню радість, а гроші на одяг витрачають ті, у кого вони є. Ми з чоловіком жили дуже бідно, працювала я одна, а чоловіка якраз звільнили, бо він полюбляв оковиту. Ярослава зібрала вколо таких же цікавих жіночок, як вона сама, і обговорювала спочатку мою стару сукню, потім почала обговорювати мого чоловіка, а далі взялася й до моєї хати. Вона при всіх говорила, що ми з чоловіком ніякі господарі, бо моя хата найгірша в усьому селі, мовляв, скоро розвалиться, а ми нічого собі не думаємо. Я дуже через цю ситуацію засмутилася, але що я могла тоді сказати в своє оправдання? З того весілля я пішла з твердим наміром, що треба щось змінювати в житті. Зранку встала і сказала чоловікові, що хочу з ним розлучитися, а потім зателефонувала своїй подрузі в Італію і попросила, щоб вона знайшла мені роботу. Через два місяці я вже була в Італії. Спочатку було дуже важко, але потім втягнулася. Мама мені допомагала і доньку ростити, і хату відбудовувати. Не знаю чому, але ті в'їдливі слова Ярослави мені дуже запам'яталися. Я зробила все можливе, і тепер у мене найкращий будинок не лише на моїй вулиці, але й на усе село. Всі гроші я справно відправляла додому, а мама вже займалася будівництвом і ремонтними роботами. Коли донька підросла, то я взяла управління в свої руки. Втрьох ми непогано справлялися, але я не переставала мріяти, коли ж моя донька вийде заміж за достойного чоловіка і в хату прийде зять. Тому новина про заміжжя доньки спочатку мене дуже потішила, поки я не зрозуміла, хто буде моїм зятем. Донька мене ошелешила, що сватається до неї син Ярослави, тієї самої, яка так негарно говорила тоді на весілля про мене і про мою родину. Звичайно, мені це дуже не сподобалось, але що я могла зробити? Сама собі подумала, що, може, Ярослава і не найкраща людина, але її син може бути зовсім іншим. І, зрештою, діти не мають відповідати за своїх батьків. Коли я приїхала і ми зустрілися, я зрозуміла, що в поведінці Ярослави нічого не змінилося. Вона залишилася зверхньою і корисливою. Зять живе у мене на всьому готовому, а сваха каже, що цього мало, треба ще машину молодим купити. Її син хоче Бе Ем Ве.
Ярослава переконала, що якщо я приїхала з Італії, то я за все маю платити я. А вона нам і так багато дає, свого ж єдиного сина. І якби не він, сиділа б моя Леся далі в дівках. І що виходить? Я стільки років працювала без сну і відпочинку, щоб забезпечити синові Ярослави сите майбутнє. Донька каже, скільки грошей треба, я висилаю, Леся щаслива, а я щось її радості зовсім не розділяю. Не бачу я майбутнього з таким чоловіком, адже йому тридцять років, а він навіть роботи постійної не має. Як він збирається сім'ю забезпечувати? Але донька закохана і не хоче бачити очевидних речей. А що мені робити, я просто не знаю.